Ну, слухайте, а з іншого боку, ось е, шукати, шукати хороших росіян. Е, а з ким будемо розмовляти, та? Коли е, ми їх випхаємо звідси, та, для того, щоб е, ну, встановити якісь межі, да, е, отримати компенсації, репарації, та, за все, що на Росія зробила з Україною. Е, там же ж на тому боці е, ну, має бути хтось, з ким можна розмовляти. Вони мають бути хорошими росіянами. Ну, якщо не хорошими, то відповідати певним там якимсь критеріям. Зрозуміло, що зараз з ними розмовляти нема сенсу. Вони не чують. Е, з іншого боку, е, є кілька категорій на російських громадян, ну, яких навіть, може, трішки там шкода, що вони попали в такий заміс. Є ті, хто мають родичів там за цим поребриком, та, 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 там, які залишаться потім, коли ми відбудуємо там семи-восьмиметрову бетонну стіну і вириємо ров з крокодилами. Все одно там залишиться якась рідня, знайомі, хоча от після повномасштабного вторгнення я спостерігаю, що в принципі і рідня впадає в неадекват, ось ця на російська, і не тягне з ним спілкуватися. Тож, якщо ви знаєте якісь, якщо ви собі уявляєте якісь критерії, за якими на росіянин, та, громадянин на Росії, ось там, який там перебуває, що він може вважатися хорошим, і чи за якої причини, ви нам напишіть в чаті, цікаво дізнатися вашу думку. А, пані Тетяно, ми повернули до етеру з поверненням. Е, все ще все прекрасно.
Дякую.
Тож, та, тож, люди, які шукають хороших на росіян. Хто вони, для віщо, навіщо вони це роблять? Ми тут з чатом намагаємося зрозуміти. Ну, може, є якісь причини все ж таки їх шукати? Ну, наприклад, там для переговорів, да? Тому що ми їх, ну, виштовхаємо, а потім все одно ж треба з кимось розмовляти. Якщо там абсолютно не буде нікого, ну, не знаю, якщо не хорошого, то адекватного, то як будемо далі вести справи? Чи просто справді вириємо ров і будемо відстрілювати все, що приїжджає?
А, слухайте, ну, а, ну, слухайте, переважно, переважно, а, знаєте, у мене є запитання, яке я дуже часто ставлю своїм глядачам. От, типу, ви підписані на безліч новинних ресурсів, які тілінькають у вас там в телеграмах, умовно кажучи, кожні десять секунд і говорять, що є якась нова новина, і ви це постійно читаєте або постійно сидите в Фейсбуку. Навіщо ви це робите? От якщо щось станеться таке, то ви про це все одно дізнаєтеся, тому що воно буде настільки активним, що вам хтось подзвонить і ще щось. У всіх інших випадках вам не треба за цим слідкувати, тому що ви не професіонал, вас просто завантажують величезним числом непотрібної вам інформації, а ви таким чином підсідаєте на цю голку і безкінечно е, моніторите новини, так ніби цей моніторинг щось вирішує.
Те ж саме я можу сказати про те, щоб шукати якихось міфічних росіян, з якими можна вести переговори. Переважно пересічним українцям немає сенсу взагалі з ними про щось спілкуватися, і я не бачу майбутнього навіть для тих сімей, які розділені кордоном, тому що, очевидно, ці сім'ї не близькі одна з одною, бо або не відбувається дискусії з приводу Росії проти України, або вони відбуваються і після цього ну, спілкування завершується. Якщо ти не можеш говорити відкрито зі своїми родичами про те, що держава, в якій живе твій родич, тебе вбиває і гіпотетично ти можеш загинути в кожну секунду, то е, мені здається, що немає сенсу триматися за ці родинні зв'язки. І я маю на увазі дійсно це, тому що а, моя бабуся, вона з Алтаю, там величезне число родичів залишилося, і мені байдуже, що з ними буде, я не хочу мати ніякого стосунку до цих е, людей. Нехай вони просто закопаються на своєму болоті і живуть там прекрасно, ніякого зв'язку мені з ними не треба. Тому я не бачу взагалі продовжувати е, сенсу, і я бачу тільки глибоку травмованість у тих людях, які продовжують триматися за те, щоб мати якийсь зв'язок з тим світом. Чому люди за це продовжують триматися? По-перше, тому що частина з них вихідці з Росії, і вони є росіянами. Вони е, приїхали сюди для того, щоб або в радянські часи, або в якийсь період, який передував, знову ж таки, атаці Росії, для того, щоб Росія зайшла і облаштувала їм тут уже дом, а вони ніби приїхали сюди підготовчим таким ґрунтом. І вони, відповідно, вважають себе просто росіянами і зневажають всіх тих, хто не хоче бути, щоб в Україні була Росія. Це перша категорія людей. А друга категорія людей – це а, дуже а, невротичні, зламані українці, яких насправді а, Росія зґвалтувала ментально, причому не один раз, а, перепрошивши прошивши їх під а, оцих от а, людей, які говорять поганою російською, не фонетично не російською мовою, але все одно не українською, які робили кар'єру з оглядкою на Москву, які споживали продукт, який в першу чергу робиться в Москві, їх дуже сильно е, бали. І е, це настільки травматичний е, і знецінюючий кожну особистість, кожну індивідуальність досвід, що дуже багато людей не готові собі зробили і намагаються триматися за те, що з ними відбулося, попри те, що вони бачать, як ця імперія далі продовжує все знищувати. Вони просто не ведуть чесної розмови з собою. Це приблизно як, е, уявіть собі дитину, яка Раптом вона росла в токсичному середовищі, її мама її ніколи не любила, мама її била, але, ну, ви розумієте, кожна дитина навряд чи взагалі готова прийняти думку, що її батьки її не хотіли, її батьки хотіли б, щоб вона радше вмерла, ніж існувала. І а, це дуже травматичний досвід для кожної дитини, яка проходить через от такий е, життєвий шлях, визнавати, що її мама її не любила, її мама хотіла б, щоб та дитина скоріше вмерла, ніж е, існувала. І коли дитина визнає це, це руйнуючий тебе зсередини досвід. Ти просто, а, ну, людина скалічена абсолютно, ти в друзки, ти не, не бачиш сенсу існування, тому що а, особа, яка тебе привела в цей світ, насправді, а, і яку ти наділяєш якимись а, а, надякостями, насправді а, ти собі визнаєш, що вона ніколи тебе не хотіла і краще б тебе не існувала. Уявіть собі, які це удари взагалі по психіці. І от оці от всі скалічені люди, які завжди дивилися на Москву як на щось більше, як на щось, як на якесь божество, тощо, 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 а, не можуть просто собі усвідомити, що це божество ніколи насправді їх не хотіло, а хотіло просто прийти на цю землю, і, відповідно, вони не можуть сказати собі цю правду. І, на жаль, у нас ще й не відбувається ніяких публічних дискусій активних з цього приводу. У нас е, постійно відбувається підміна понять, у нас постійно йде мова про присутність цього продукту, цих людей, цих смислів, лідерів думок в нашому просторі, хоча це, звичайно, зайве. І більше того, я бачу, як все активніше і активніше нам далі продовжують просувати жвачку «какая разница, на каком языке» і тощо, тощо, тощо. Я дуже довго говорю, маю надію, що зв'язок є.